Я зараз знаходжусь на такому гарному місці. Тут проходять підготовка до змагань, до зимових змагань з біатлону. З багатьма я хлопцями познайомилась. Дуже класні, це чемпіони, олімпійські чемпіони, серед них є призери. Дали мені постріляти. Ви знаєте, кайфанула просто нереально. І з 10 я попала в 4 мішені. 4 мішені зачинились, закрились зі мною. Це дуже круто, це не так, як я звикла, але це просто драйвово і кайфово, просто офігенно. А тут сидять зрителі. Отут іде траса, по якою їдуть чемпіони наші. <laughs> Клас.